Якщо ви періодично чуєте в кадрі якісь шурхання, якісь хрюкання, якісь так, якісь такі незвичні, незрозумілі звуки, це все оцей малий. Він мені дуже часто, <laughs> можна сказати, постійно допомагає знімати мій контент. Тому дякую вам за розуміння, особливо ті мене зрозуміють, у кого є песики, собачки і інші тваринки. Ну, от він лежить собі, хропе. Ну, хропе мале собі, ну що ти зробиш йому? Йому добре, він гарненько лежить, йому приємно, його гладять. Йому добре. Тому він насолоджується життям. Бережіть себе, своїх тваринок, своїх близьких і всього вам самого найкращого. А сторонні звуки таке буває.